Алістер Маклін. Коли проб'ють вісім склянок. З англійської переклав Антон Санченко. Захоплюючий роман одного з авторів, які мені дуже подобаються. Маклін відрізняється від багатьох своїх колег по перу тим, що в нього немає серійного героя, який кочує із роману в роман і скрізь привносить справедливість, має власну біографію та якийсь розвиток. У Макліна щоразу новий герой, а незмінним залишається одне – екстремальні умови, ситуація, виходу з якої немає. Майже немає. А ще погода та обстановка, вони завжди важливі. Екстремально низька температура, шторм, північні моря, гори та ущелини. Маклін вміє захопити увагу буквально з перших рядків і не відпускати до кінця. Отож, герой роману – це агент секретної служби Філіп Калверт, завдання якого з'ясувати, чому біля узбережжя Шотландії зникають кораблі із цінним вантажем. Але супротивник йому попався більш ніж гідний, причому не один. І пірати постійно випереджають його, а часу залишається все менше і менше. Це підкреслюється тим, як книга поділена на глави. Наприклад, перша – понеділок, сутінки, вівторок – <clears throat> третя година ранку, і закінчується світанком у п'ятницю. І погода завжди проти, то шторм, то туман. Динамічна розповідь, напружена інтрига, розповідь від першої особи, щедро приправлена чорним гумором. Повірте, цього цілком достатньо, щоб проїхати свою зупинку в автобусі. А коли на кораблі з'являється шеф, віце-адмірал сер Артур Ернфорд Джеймс, кавалер ордена бані третього ступеня та інші, з'являються і іронічні нотки. І до останніх сторінок не здогадуєшся, чому герої діють саме так, чого вони хочуть досягти і чим все закінчиться. Адже від нас до часу залишається прихованою колосальна аналітична робота. Що це за людина, чого від неї чекати, а її поведінка – це вона просто не виспалася, чи її близьких тримають у заручниках. І багато інших дрібниць. І, звісно, ефектний фінал, після якого залишається лише посміхнутися та з полегшенням видихнути. Отож, Алістер Маклін, коли проб'ють вісім склянок. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.